Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні будемо проходити гру The Twins на харді. Я не знаю, чи я пройду, чи ні. Ну бо просто ми тоді на нормалі <laughs> ледве пройшли, а тут хард. Тому, сорі, якщо я не пройду, придеться либо брати ефір, либо перегравати. Надіюся, я пройду. Буде амінь, якщо я не пройду. О. О! Блін. Дебіл. Ну, можна назад залізть. Ручка. М. Амінь. Чо я не додумався туди полізти назад? Нічого собі він хп зняв. Я хочу уявити, що буде на екстримі. Ой-ой-ой, що ж на екстримі тут буде? Так, треба буде знайти зразу бинт і синю пляшку. О. Оп. Опа. Так, ну це ми конфіскуємо там. Кніпка. Да, ти мене побачив. Oh my God. Oh my God, він мене побачив. Oh my God. Хай йде в баню. Зараз тут ми акуратно. Там диск. А, а, а. Ой-ой-ой-ой. Акуратно. Акуратно. Я чуть не... Я візьму, провірю, Лорк реал, що ти там казав. О, я побачив! Що? Це не чесно! Там якась штука була. Ви бачили? Ви бачили? Ви бачили? Там якась штука була. Там якийсь звук ще був. А динаміт буде тут? Ой-ой-ой. Я зразу відкрию. Я ще на кухні полажу. І якраз провірю це. Там якась штука була. Там на стіні була якась штука. Так, в кавинка. Реально. Так, на всякий випадок, щоб воно мені не заважало. Ще бинт знайти.
Я завалюю поки. Ну, поки що. Не чую якийсь звук. О, чик-чик, ага. О. Боб. тридцять секунд. Може, ти влому? Я не знаю, чи це чуть. Так, він, походу, траванувся, якщо я так поняв. А Боб це той худий, да? Я на всякий випадок буду тримати динаміт. То я знаю цих двох абобусів. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. О, він, він взорвався. На одну хвилину. У мене є одна хвилина, щоб відкрити цей от. Синій ключик. Ну я якусь штуку зламав, я не знаю, що це таке. Так, диск. Ну, диск. Хай буде всякий випадок. Краще перестрахуватися. Оп. А я пароль не знаходив, ні? Все. О, тридцять один, тридцять два. тридцять один, тридцять два. О, бинт. один, тридцять два. Ага. Окей. Ого. Ну, у мене вже вихід буде. Так, отак було. Там, в принципі, може бути викрутка. Ну, давай. Йоу. Ел. Шми. Шуми. Бобіч. Зорвався. А чому? Він прийшов і пішов. Хм, а от я думаю. Мені зараз... В мене ре... револьвер. Просто валим.
Yes. Я, в мене все. Ей! Де, де, де? Yes! Опа! Ух, страшно. У мене серце тук-тук робить. Все, я йду знову наверх. Та ну як? <gasps> Все, один удар мені капець. Один удар мені капець. Все, ми зараз тупо, блін, валимо в цей от. Щоб полікуватися. А, моє неулюблене місце. Кайф просто. Я роблю дінь-дінь. Ви маєте чути це за двадцять кілометрів. А ні, я двері виламаю. Зараз ми просто будемо думати, як нам пролізти туди. Я хочу взяти, піти полікуватися, скласти револьвер, виробити їх. І піти, напевно, тут до жука. А потім взяти там на другому, на тому поверсі все. Ні, краще взяти, виробити їх, взяти те, що на тому поверсі, те, що ми не взяли ніяк. І тоді до жука. Ну і де він? Я, я не знаю, де він. Ну. Хай йдуть вони всі сюди. Ну так, да, всі, двоє. Це всі в мене. Що вони тут, а я зараз біжу. Мені бажано взяти полікуватися. Це саме головне. Добре, що воно в грі, в грі є. Хто? Скотина, яка мене пугає. <gasps> Мене нема. Мене нема. В мене нема. Частина. Сюди. Перший. Одна хвилина. Де другий?
Угу. Так, он. Так. Це ж на другому поверсі. Шнеля, шнеля. Бо зараз хтось прокинеться. Блін, мені треба знову буде світло вирубати. Ну це капець. Так, я захочу це. Хочу це. Револьвер на першому місці. Спочатку лікуватися. Тако буде. Ура, ми зараз полікуємося. А, ну клас. Дві штучки. Дякую. Ладно, хай йдуть сюди. Хай ідуть сюди. Я їх вироблю. Так, перший є. Ой, полетів. Так, другий де? І патронів то нема. Мама рідна. Патронів нема. То це економити. Хендвільчик, мій любимий. А, тут того були патрони. Зараз ми спустимо цей от. Прикол в тому, що я вихід навіть не відкрив ще. Нічого, це, це нормально. Це норма. Це норма, так. Я, напевно, то йду зараз. А що там було? Ручка? Чи що? Блін, я не пам'ятаю, що там було. Ручка, да. Десь ще я бачив одну. А де? Я помню, я десь бачив. Пробігав. Ну не помню, на жаль, де. Щоб я згадав. Вроді би, як по револьвер ми йшли, то я бачив десь там. Ну, зараз я гляну. Та йо-моє. Ну, воно там, да?
Там ще за все викрутка або ключ. Да. Да-да-да. Ну, ага, ваші є патрони. Все добре. Бо нам ще до жука треба сходити. Бо я не знаю, що там. У мене вже зато є монета. Це дуже добре. Де там було? Зараз ми заповнимо газом, підемо до жука, його вб'ємо з тудова, щоб патрони не тратити. І ми маємо взяти цю шестерню і цю кнопку піти. Походу, вони ще не прокинулись. Хоча хвилина по факту вже пройшла. Що мені ось? Отак кликати? Ну хоча, якби вони прокинулись, що ще ці... Ага, конечно, да. Я хотів сказати, що оці бо голови поставились назад, ну так не вийшло. Як добре вони близько тут знаходились. Я не знаю, а скільки? Три патрони, получається? Получається на жука і на них. Хватить. Ага, два патрони. На складності воно зменшається. Я би сьогодні, що буде на екстримі. Як мені б жука вбить, я думаю, зараз. Ну, бо воно може і мене вбить. Я не знаю, якщо я ви, вистр... вистрілю. Воно... А я буду спускатися, я вистрілю. Отак от, дивіться. Ну і... Ага, викрутка тута. Все, перемога. Я патрони забувся взяти. Якщо мене зараз прихлопнуть, то нехай в мене буде в руках револьвер. Десь щось впало. Пляшка. А, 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 а чо, а де? Зараз саме стрьомне це вилізти. Це саме стрьомне, мені здається. Та блін, я вгадав! Хм.
Так, так, так. Угу, я тут. А можна якось це викруткою відкрити? Ні. Я хочу їх зараз десь взяти заманити, вистрілити, вийти пушкою. Я не знаю, скільки, наскільки ця пушка вириває, я надіюсь, що на хвилину тридцять. О, і я візьму. <clears throat> Перепрошую, я візьму. Е, напросто візьму кнопку. А, ні, вироблю світло, дістану Моналізу. В, е, візьму патрони для револьвера. Вироблю їх, тоді вже кнопку з цим вот і все. Ну йди звідси. Постій ще довго туди. М, давай. Да, я все походу продумав. Тільки мені тепер вообще надо не попастися їм. Вообще, просто один удар. І мені кранти. Я думаю, можна вилазити. Ой, як страшно. Ну, дивіться, зараз я їх візьму, заманю сюди. Сам вийду і вистрілю з пушки. Один патрон. В смысле? В смысле, не поняв. То ж один патрон є. Мало газу може? Тоді так. Перший. Другий. Я не знаю, я візьму, от того ставлю. І зараз ми візьмемо, відкрутимо Моналізу. Виключимо світло, відкрутимо Моналізу. Е, маємо е, відкрити вихід. А, ні, їх виробити. Відкрити вихід. І тоді вже з кнопкою і шестерню розібратися. Хай допоможе мені, амінь. Клас, вони зараз десь появляться. Тоді вирубаємо їх зараз. А можна?
Ні, чекайте, а якщо вони реально зараз проснуться? А, мене ж цей от. У мене світло вже закінчиться. Спатоньки. Ні, все-таки. Ой-ой-ой-ой-ой! О, скрімер! А я його навіть спочатку й не побачив. Патрони є ще тут, ура. Повезло хоча б якось. Дякую за патрони. Ну, мені здається, що на мене харду поки хватить. Стоп, а стоп, а що мені ще стрес? Стоп. Мені зараз їх треба буде просто знов взяти виробити. Я їх вироблю зараз. Візьму оце вот. А, мені вихід відкрити так. Червоний ключ був вроді би десь на версі, напевно, ні. Вроді б, що на версі. Вроді би. В тому зеленому шкафчику. Де цього є болтус? Точніше, їх два має бути. Ой, блін, світло. Якщо він зараз знову знизу вийде, я здивуюся. Ну і? Реально знизу. Не надо мене обманювати, що ти десь там вийдеш. От тут, походу, теж самий стрьомний момент. Добре, в мене, звісно, два патрони останніх осталося. Звісно, дуже добре. Я в зоні ризику прямо зараз. Я кому на швидко. Мене... Ага. А там нема патронів випадково. М-м. Тут нема патронів. Це, походу, будуть мої останні патрони. Я піду зараз їх знов вироблю. Наберу газ. Ну і де твій друг?
Щось мені стрьомнувато. Звідки вийдуть, звідки вийдуть? Так, давай. Другий. Я наповню газом повністю вже. Давай, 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 давай. Просто клас. Просто клас. Зараз, получається, ключик, діамант взяти. М, Відкрити вихід, получається. І тут нема патронів. Прикол. Так, я це скину тут. Да. Во патрони ще є, ё-моё. А що я? Я Люся? Я в натурі Люся. Ну, получається, зробимо як? Вони зараз підуть туди. Ми по револьвер. І ми беремо патрони. Вирубаємо. Відкриваємо вихід. А, монету ще я не приніс. Ну йде, блін. Ну мене ж через цю от щіль не побачить. Ладно. Я мовчу. Я просто промовчу. Добрий вечір. А ви мене типа не бачите, ні? Ну, типа він мене не бачить. Гм-гм-гм. Я за патронами. Так, стоп, мені, мабуть, доведеться. Так, я трошечки мені вирішив зупинити е, цей от запис, того що в мене був звук, що немає пам'яті. Я їх зараз все беру, вирубаю і я проходжу. Ну все, давайте, от два патрони в мене остається, я вас вирубаю і забираю діаманти, я йду.
Давай перший. Має бути ще другий. І він зверху. Наконец-то, блін. Фух. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви підтримуєте мене лайком, підпискою і, можливо, навіть коментарем. Бо мені було капець як стрьомно, просто я не хочу більш хард проходити. Ну, цей хард в баню. Фух, просто в мене мурашки по шкірі. Ну а я дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Дмитро Гемплеї. Всім пока-пока.